Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Околиці звільненої Кіндратівки на Сумщині завалені тілами російських солдатів. Під контролем окупантів село було трохи більше місяця. У липні Кіндратівку звільнили у важких боях з російськими елітними підрозділами. Успішну операцію провели бійці 225-го окремого штурмового полку. І ось тепер вони змогли розповісти деталі. Дивимось наш спільний матеріал з колегами з Армія ТВ.
225-й штурмовий полк, 2-й батальйон. Місію виконано.
Ці кадри наші військові зафільмували у Кіндратівці в липні, коли звільнили село від окупантів, що більше місяця там панували.
Село Кіндратівка звільнена від ворога.
Вибивали звідси наші хлопці не рядових путінських вояків, а елітні російські підрозділи, розповідає військовий з позивним «Дред».
30-й мотострілецький полк, вороги противник у нас був, і морська піхота, 40-ва бригада морської піхоти. Загалом живої сили десь до батальйону. Це тих, кого ми знищили.
Росіяни були у паніці, деморалізовані та втомлені. Вони опинилися без зв'язку зі своїм командуванням. Наші захисники цим скористалися і вулицю за вулицею вправно зачищали село, знищуючи окупантів.
Якщо їм і було куди бігти, там, де їм було куди бігти, там вже теж була наша штурмова група, яка їх радушно приймала. Кулями, але не хлібом сіллю, кулями.
Російських солдатів у Кіндратівці було дуже багато, згадує інший боєць Олександр. Тому нині околиці села всіяні тілами окупантів.
Там трупів багатенько було, їх повибивали. І опять же ж, наша птичка, наш командир водив нас по маршруту, як лучше туди зайти.
Хитрість, злагодженість та хоробрість наших воїнів стали запорукою успіху під час звільнення Кіндратівки.
Не дивлячись на страх, виконували завдання йти туди, де багато хто не пішов би. Тобто наш підрозділ, в нього є задачі, і вони їх виконують.
І належне треба віддати піхоті, кажуть бійці.
Піхотинець – це той чоловік, який, ну, він пройде везде, там, де навіть техніка не проїде. Не должно бути задньої скорості, як кажуть. Всегда вперед, вперед, вперед.
Аби знищити ворога, наші військові використовували різні тактики. Зокрема, хаотично штурмували малими групами та відволікали ударами в тилу.
Наносили удари артилерією по їхнім тиловим розчотам, де їхні дронщики були, де їхня арта стояла, щоб у них Увага була прикута не до одної Кіндратівки. Тобто ми пробували десь іншими шляхами заходити. Плюс, коли пошкодили їхні розрахунки дронщиків, в цей момент.
Нині тут мешканців немає. Поодинокі господарі навідуються до своїх осель, однак ані влада, ані військові цього робити не радять. Бо росіяни гатять по селу кабами. На всю Кіндратівку жодного вцілілого будинку. Владислав Паливода, Віталій Бакуменко. Ми Україна. Армія ТВ. Марафон. Єдині новини.